Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, комплектація преміум, максимальна, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Даний автомобіль був придбаний нами з лізингового аукціону Нідерландів. По комплектації автомобіля все присутнє. Безключовий, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика крел. Пробіг даного автомобіля складає сто тридцять тисяч. Є підігрів обдув передніх сидінь, підігрів керма, ось така мультимедія. Ось такий вигляд автомобіля у нас ззаді. В комплекті з автомобілем присутньо два зарядних. Даний автомобіль спочатку викупили, транспортували в Україну, розмитнили, зробили сертифікат. І завтра цей автомобіль будемо передавати вже новому власнику. Ось так, друзі. Ціна цього автомобіля повністю всіма послугами, включаючи з сертифікатом, складає тринадцять тисяч дев'ятсот євро. Тобто власник приїде, документи вже на нього всі виписані, всі готові, йому залишиться тільки перша реєстрація в сервісному центрі. Хто бажає придбати автомобіль з Європи, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Всім гарного вечора.